Скажіть, кислотність соняшнику може бути? Так, вона може бути і вона є. Е, ви там ще один коментар написали, що ви давно вирощуєте соняшник і ніколи з цим не зіштовхувались. Я в агро десять років, і я скажу відверто, я взнав про кислотність соняшника два роки назад, як ми запустили олійні. Перед цим я слова не чув, я знаю показники волога, смітна, олійність. Все, більше ніяких показників не знав. Але є ще такий показник, як кислотність. І якщо ви вирос-, е, якщо ви фермер, який вирощує і відразу продає продукцію, не чекає його до кінця сезону, е, чи початку наступного сезону, то ви не зіштовхуєтесь з кислотністю. Або якщо ви зберігаєте там, е, соняшник в бочках, де є вентиляція, то теж не зіштовхуєтесь з цим. Або у вас там базові показники, ви дочищаєте, е, досушуєте соняшник перед тим, як його покласти на зберігання. Теж можете з цим не зіштовхнутися. Е, ця проблема дуже сильно вилізла в двадцять третьому році. В двадцять третьому році, е, наскільки я пам'ятаю, так, двадцять четвертий, двадцять третій, коли закінчувався, починався сезон, починався сезон, е, вже десь, коли там вересень-жовтень почали збирати в двадцять третьому році, це десь середина літа була, коли, е, притримали дуже багато фермерів соняшник і почали продавати. Він був з великою кислоткою, прям настільки, що, е, там база кислотність три, наскільки пам'ятаю, там в деяких контрактах є чотири, але в основному Д С Т У три каже. Е, а нам привозили п'ятнадцяту, двадцяту кислотку. Що це означає? Що він вже й-, е, як можна механічно, ну не так на око вияснити, чи там є кислотність. Багато елеваторів, які не мають обладнання для вичислення кислотності, вони кажуть, ми отак беремо, дивимося, якщо сімечка всередині чорна, от ми важимо, як-, скільки таких чорних з-, е, зерен на сто грам, і вони кажуть, оце спорчені зерна, оце воно дає кислотність і все. Ми робимо іншим методом, ми хімічним методом робимо. Ми пропускаємо через малесенький прес. Я сьогодні, до речі, відео показував, е, записав десять відео, десять етапів виробництва олії. Ви можете в TikTok перейти наш. Є над першим відео, там де закріплені, є у нас, е, плейлисти, е, і там є олія виробництво, і там є перший, другий, е, третій етап, е, як відбирають зразки і заносять в лабораторію. Я там показав так, е, прилад, на якому, е, типу маленький прес, куди додають соняшник, відібрали зразок, робимо, е, смітну вологу, олійність і робимо кислотність. Додаємо в прес, прес видушує олію, в цю олію додають дуже <laughs> важко вимовляючий, е, хімічний елемент. Я його, коли знімали відео, раз з п'ятдесят п'ятого вимовив. Я вже сміявся, в мене сльози йшли. Е, його додають, і, е, він, е, набир-, на-, набирає рожевого кольору, відтінку кольору. І виходить, є шкала цих відтінків, чим більший, е, відтінок, тим більша кислотність. От, отак правильно визначати кислотність. На що вона впливає? М, повишена кислотність впливає на олію, е, на смак, на смак, на, е, Ну, коротше, це вже перевищення базових показників і це відхилення від норми. Тому після того, як ви прийняли соняшник з кислоткою, ви робите олію, і олія піднімається теж до кислотки, до високої, вище базових, і ця, ну, олію не хочуть приймати з високою кислоткою, і правильно треба там доопрацьовувати. Є певні методи, як можна знизити кислотку, але це не безкоштовно, вони дуже затратні. Є певні там, це довга і затратна процедура для того, щоб знизити. Тобто, якщо в нас там олія там десь вийшло так, що десь чуть-чуть там на нуль цілих один відсоток перевищення було, ми не винайшли, ми там навчилися, як це робити, але він невигідний, абсолютно невигідний. Тому, якщо ви зібрали соняшник і правильно його зберігаєте, то, в принципі, ви не маєте знати, що таке кислотність. Тому дочистили, досушили, правильно зберігаєте, щоб він не запрів, не підтягнув ніде вологи, тоді буде у вас все окей, і ви ніколи не взнаєте, що таке кислотність.